Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми разом будемо робити після нашої обов'язкової перемоги. Олександр Крамаренко, головний редактор видання «Деньги.ua», економіст, журналіст, наш колега. Добрий день.
Доброго дня.
Ми бідні зовсім геть чисто, але щодня ми чуємо повідомлення про те, що нам дають гроші і що бізнес заплатив 100% податків. То де правда?
Правда, приблизно і там, і там. Насправді, тому що ми зараз маємо воєнну економіку, і на це потрібно зважати. Вона зовсім інша, ніж в нас була до цього, і навіть інша, ніж була починаючи з лютого 2014 року, бо у нас тоді була вона умовно мирна, умовно. А зараз ми реально...
Я просто уточнити, тобто агресія 14-го і оце вялотекуща на Донбасі, вона великих впливів в 15-му, 16-му і до 22-го року не мала на економіку.
Мала, вона мала, звісно, мала. Ми отримали суттєве падіння внутрішньовалового продукту, пригнічення там певних підприємств, вивід, проблеми були з валюти були, так, все це було, але в нас зберігалася цілісна, більш-менш цілісна економіка.
Проблеми з грошима, да, з валютою, курси.
Якщо просто зважити на те, що нам відрізали частину території, то на всій іншій території все відбувалось більш-менш нормально і спокійно. Навіть в прифронтовому Маріуполі працювало два потужніших, це приблизно 40% української металургії комбінати, і вони працювали, вони експортували, вони заробляли валюту, вони давали людям заробітки, а державі давали податки. Тому ситуація була дуже жорстка насправді, але вона була на межі нормальної. Зараз ми маємо ситуацію, коли є військовий воєнний вплив від агресора, від Росії на всю економіку загалом. В нас є проблеми з транспортом, ну, всі знають про всю цю історію з зерновим коридором, і там є проблеми, наприклад, з експортом залізної руди, бо вона на відміну, наприклад, від зерна, вона на тонну значно дешевша, і ми її експортували десятками мільйонів тонн. І це була...
І добре заробляли.
І на цьому так, на цьому добре заробляли. А все це призвело до того, що економіка почала працювати зовсім інакше. Крім того, Там приблизно зараз так, приблизно 6 мільйонів людей, там чи скільки залишилось все ще за кордоном.
Демографія.
Все це, крім всього цього, це споживачі, люди, які ходили в магазини, купували.
Ну так. Да. І купляють, да. ПДВ платять.
Вони так, з їх покупок акциз, ПДВ платився.
Акцизи.
Крім того, дуже багато чоловіків, вони пішли на фронт, і це люди, які створювали щось, і вони платили податки, а зараз їх утримують за рахунок державного бюджету в якості військових.
Угу.
І все це дуже сильно змінило картину. І коли мені там дуже часто казали, от ми там маємо все це утримувати за рахунок українських податків, я кажу, це повна дурня, бо якщо ми будемо намагатись нашу воєнну економіку, воєнний бюджет, армію і так далі, намагатись утримувати виключно за рахунок того, що заробляє країна, заробляє там податки для бюджету, то ми дуже швидко доб'ємо економіку, і ми не отримуємо цих грошей вже через місяць. Ну, новий цикл податків, його не буде, економіка впаде, і вона просто не буде існувати після перемоги, бо вона до перемоги не доживе. Тому ситуація, коли ми отримуємо дуже потужні зовнішні фінансові підтримки різного роду, і у вигляді і гранти, і кредити, і у вигляді просто прямої допомоги у вигляді там зброї, у вигляді пального, там багато чого ще.
Кредити і гранти, да. Угу. Угу.
Все це те ж саме, так, то це все нормально в поточних умовах.
Старлінків.
І я взагалі вважаю особисто, що коли нам ці гроші надають, то це є свого роду плата за нашу послугу по підтриманню безпеки цивілізованого світу.
Ну, щось подібне говорить Зеленський.
Ну, це...
Зеленський сказав, він сказав, це інвестиція в вашу безпеку. Він сказав, що це не благодійність, а що це інвестиція в вашу безпеку.
В принципі, можна сказати, що це інвестиція, ну, можна і так <laughs> сказати, чому ні. Насправді ми зараз, як країна, стоїмо на межі між автократичним, агресивним режимом Росії з одного боку і цивілізованим світом, до якого ми себе відносимо.
Який ще рік тому був такий на розслабоні, такий Таїті, Таїті, нас здесь неплохо кормят, північні потоки, російський балет і прочее всякое вот такое. Російські інвестиції, гроші олігархів російських.
Ну, зараз все одно в Росії кілька десятків працюють банків, які належать іноземним банківським, ну, це один з найбільших.
Да-да. Райфайзен.
А
Російських, один з найбільших російських
Райффайзен навіть в Росії є найбільшим банком з іноземним капіталом, найбільшим, так.
іноземним банком, да.
Да.
Там нещодавно Сіті працював американський повний зріст.
Ну, метро працює, Ашан працює.
Ну,
Французи взагалі, по-моєму, ніхто не виходив.
тут ситуація.
А, Citroën, Peugeot вийшли.
Так, тут ситуація, як то кажуть, подвійна. Насправді, що вони працюють, що не працюють, я скажу таку. Ну, я дивлюсь на цю ситуацію суто економічно. Те, що працює роздріб, то не є надто великою підтримкою, насправді.
А робочі місця, а інфраструктура, а торгівельні, заповненість торгівельних центрів.
У порівнянні з банками, у порівнянні з компаніями, які постачають в Росію технології, запчастини і так далі.
Нафтова, да, я знаю, да.
Тобто, як то кажуть, якщо в нас обмежені, наприклад, ресурси щодо публічних атак на цю практику, коли західні компанії, банківські групи, фінансові групи залишаються в Росії, то я б зосереджувався на фінансовому секторі,
Ну, Нацбанк їх мутузить наш.
ну, Нацбанк, він їх може тільки, що, на жаль, тільки словами. А нафтосервісні компанії деякі ще залишаються, тобто ті, які надають послуги по видобутку. І, звісно, постачання критичних матеріалів, приладів, запчастин, обладнання, технологій, які потрібні для підтримання російського хай-теку і військово-промислового комплексу. От ці три.
Чіпи не давати, буріння заборонити.
Не тільки, ви знаєте, сучасна промисловість, вона потребує таких речей. От, наприклад, є така компанія 3M, американська, до речі, яка постачає купу, просто шалену купу критично важливих матеріалів. Це клеї, всілякі там плівки, герметики. 3M вам відомі по продукту, який називається скотч.
А, це вони вигадали скотч, точно, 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 да.
Це вони виготовили, так. Це дуже крута інноваційна компанія, але, наприклад, я читав дослідження, що щонайменше там кілька десятків їх продуктів використовуються в виробництві, наприклад, бронетехніки російської, саме російської.
Російської в тому числі.
Тому потрібно все це з цим боротися. Ми так плавно перейшли до санкцій потрохи.
Ні, просто попереду що? Відмова Європи від вже і нафтопродуктів російських, і ми спостерігаємо щодня за тим, як доходи російського бюджету падають, і як транзит нафти Чорним морем, що для нас дуже важливо, падає або вже зник практично.
Вони поміняли напрямки експорту. Зараз найбільшим покупцем російської нафти є Індія.
Ще зростає, наприклад, частка експорту, який не можна ідентифікувати.
В Сінгапурі бовтають якісь суміші, да.
Є навіть така практика, я не дуже пам'ятаю, як це англійською, це скорочення, але, коротше кажучи, прийом, який зводиться до перевантаження з танкера на танкер у відкритому морі.
Да.
Тобто після цього ця нафта, ну, це дуже нетрадиційна історія насправді.
Перевалка.
І після цього ця нафта втрачає, так сказати, як можна сказати, своє походження, і її можна там десь продавати. Взагалі, якщо вже казати там про санкції, про обмеження, то, звісно, дуже правильно те, що ми волали і за допомогою наших найбільш послідовних партнерів домоглися, ну, британці також, там десь хтось в Європі також це був.
Американці.
Це обмеження доходів від енергоекспорту. Це дуже важливо. По-друге, це те, що не зроблено, але почали робити, це обмеження каналів фінансових зв'язків. Тобто обмеження санкціями найбільших банків, так, оці всі речі.
Свіфти.
Чому? Тому що як тільки починаються ці обмеження, відповідним органам цивілізованих країн простіше контролювати зовнішню торговлю Росії і простіше ці санкції, всі інші санкції підтримувати, бо будь-яка торгівля, вона зводиться кінець кінцем до розрахунків.
У мене є питання, що курка, а що яйце? Світова рецесія чи санкції проти Росії і війна?
З огляду на те, що Росія складає там, ну, 1 чи 1,5% світового ВВП, то я б не сказав, що вони є головними чинниками цієї історії.
Світового ВВП?
Якщо казати про джерела світової рецесії, я б скоріше волів би посилатись на ті заходи, які
Китай?
на ті заходи, які запроваджують США і Європа в якості компенсації того шаленого друку грошей, який відбувся під час ковіду.
Ковіду, да.
Тобто вони робили доступ легкий до дешевих грошей.
А тепер охолоджують.
А тепер вони отримали абсолютно зрозумілих причин підвищення цін, тому що гроші надрукували, ціни мали зростати. Зараз вони мають це пригальмувати, а це гальмування цін, воно має, як то кажуть, додатковий негативний наслідок, як будь-які ліки, це гальмування світової економіки. Тому вони постійно балансують на лезі. З одного боку вони намагаються пригальмувати ціни, з другого боку вони намагаються не вбити робочі місця. І отак вони по цій тоненькій мотузочці вони зараз, ну, на мій погляд, доволі акуратно йдуть.
Не скотитися, да.
Хоча загроза рецесії, ви праві, вона існує і вони з нею борються доволі активно.
Чи можна сказати, що ці 11 місяців остаточно вбили будь-які цивілізаційні перспективи Росії?
Це дуже залежить від насправді того, яким чином закінчиться війна. Якщо вона закінчиться в вигляді якоїсь умовної консервації, ну, я знову таки, я людина.
Корейський варіант якийсь.
Ну, корейський було б круто, якщо б в Кореї не було там <laughs> ці. Ну, Росія більша, вона більша, в неї значно більш масштабніші збройні сили і значно більш масштабніші ядерні сили нападу. Дивіться, я дивлюсь на цю ситуацію, я розглядаю абсолютно всі. Я волів би, щоб відбулася денацифікація, демілітаризація, деколонізація Росії за сценарієм, припустимо, Японії або Німеччини 45-го року, з певним часом зовнішньої адміністрації і так далі.
Демілітаризація.
Після цього ми отримуємо кілька, скоріше за все, кілька країн цивілізованих з демократичним устроєм і так далі, і тому подібне. Ну, хто б казав, що Японія або Німеччина стануть настільки локомотивами світової економіки і в 45-му році, або 44-му.
В 45-му році.
Я б сказав би так, окей, 40, зараз 43-го.
В 43-му.
Зараз, на мій погляд, ми знаходимося десь в стані 43-го року.
Курська дуга.
От приблизно. І ніхто б не сказав, але якщо ми допустимо, що там режим законсервується, то він відродиться. І тоді ви праві, вони не повернуться до цивілізації, там буде щось жахливе. Навіть Китай з його умовно там автократичною комуністичною ідеологією, він просто буде світлою плямою на тлі Росії, незважаючи на жорсткий режим.
Тобто такий православний талібан істинно.
Ну, щось подібне, так. А якщо відбудеться реальне оздоровлення, демілітаризація, це через там певну кількість років, там 5, 7, 10, дасть можливість почати запроваджувати вибори більш-менш чесні, під контролем, звісно, ззовні, тому що, на жаль, досвід історії і досвід Росії свідчить про те, що без зовнішнього втручання, як це не дивно, автократичному режиму край важко перейти до демократії. В них є такий анекдот, знаєте, як не збирай ту кроватку, але буде кулемет. Ну, тобто,
Ні, там є анекдот, каже, це ти всі технології, я тебе говорю, место проклятое.
так, це вже
Це про Тольятті, про цей АвтоВАЗ, да.
про той АвтоВАЗ, так. Тому я думаю, що буде залежати, як то кажуть, від сценарію закінчення цієї війни, як воно відбудеться.
Від яких сценаріїв залежить те, на що перетвориться в найближчому майбутньому Україна? Це якийсь фронтір Європи, це Ізраїль, чи це Сінгапур якийсь? Що ми будемо?
Я скажу так, що ми насправді створюємо прецедент. Ну, навіть Ізраїль, навіть Південна Корея, вони не є для України абсолютно, як можна казати, релевантними, тобто моделями, тому що ми інші.
Моделі.
Ми інші. Це не тому, що ми там будемо видумувати якийсь свій велосипед. Ні, в нас просто більше ресурсів, в нас більша територія. Ми не знаходимося в глухому куті географічному, як Південна Корея. Ми скоріше в цьому сенсі ближче до Ізраїлю, але в нас значно більше населення, і ми не...
І все-таки не такі черті довкола. Вибачте, що я так кажу. З точки зору Ізраїля.
Вони так, але з іншого боку вони мають, як то кажуть, беззаперечну любов з боку США, тому що там дуже потужна ізраїльська діаспора, я б навіть сказав, не назвав би це діаспорами.
Лобі.
Вони одні з етносів, які започаткували Штати як традицію, політичну, демократичну і так далі. Бо вони втікали так само з Європи від утисків, і вони там, наприклад, як італійці, як німці, як ірландці, вони цю країну насправді починали відбудовувати.
Заснували, да.
Тому я скажу так, якщо дивитись на ситуацію економічно, то в нас є шанси за певних умов створити дуже круту економіку, особливо якщо ми виторгуємо на років 10-15 особливий економічний, податковий, фіскальний режим.
В Євросоюзі.
Навіть поруч з Євросоюзом. Ми маємо це робити. У нас є для цього підстави.
І не будемо платити по боргам. І спишемо борги, і отримаємо репарації.
Якщо ми, звісно, отримаємо репарації, і я дуже сподіваюся, що борги будуть списані, як це було, наприклад, зроблено з боку Штатів Британії після Другої світової війни.
Або Польщі в 90-х.
Там менше, значно менші масштаби.
Ну, для Польщі це було теж отак.
Ну, так, але це було, ну, для Британії це взагалі було питання, існує Британія як економіка чи не існує.
Горлове.
У нас є для цього кілька засад. В нас залишаються, ну, і війна це показала, дуже потужні виробничні, машинобудівні, приладобудівні традиції. І це дуже важливо. Тому ми можемо претендувати на роль такого собі великого виробничого цеху поруч з ЄС. Ми можемо бути альтернативою Китаю прив'язка до якого вже лякає європейців після всіх цих ковідних історій.
Альтернативою Китаю з точки зору збирання індустріалізації Європи.
Не тільки збирання, розташування, наприклад, підприємств мікроелектроніки і так далі.
Ну, я ж кажу, да.
Ми
Аграрним.
можемо бути певним важелем, який урівноважує ризики, які притаманні Тайваню, на який приходиться там 80% виробництва сучасних чіпів.
Чіп.
Я вже не кажу про аграрку, я вже не кажу про металургію, це зрозуміло.
На закінчення програми, чи є якісь, з вашої точки зору, катастрофічні сценарії в українській економіці, якщо не буде відбуватися катастрофи на фронті?
Продовження намагань посилити фіскальний, тобто податковий і регуляторний тиск на економіку.
Тобто хіба сама влада може створити катастрофу?
В принципі, так. Усі наші абсолютно партнери, вони зараз роблять все і трошки більше для того, щоб ми встояли. Я маю на увазі в економічному сенсі. У мене є питання щодо там постачання зброї і так далі, як у всіх українців. Хотілося б швидше, більше і потужніше, але з точки зору економіки вони роблять з огляду на якість державного управління все і трошки більше. Вони минулого року десь приблизно 32 мільярди надали нам допомоги. Це було десь половина витрат державного бюджету.
Бюджет.
На цей рік те саме, причому вони, як то кажуть, тримають відкритий лист. Тобто вони кажуть, окей, у нас,
Ну, 18 уже ось вони.
ну, наприклад, американці обіцяють там на перші 9 місяців тільки прямої фінансової допомоги майже 10 мільярдів, і кажуть, що буде потрібно, будемо давати ще.
40.
Але це скільки нам дадуть ще, буде залежати, я б сказав би, скоріше від якості державного управління, якості використання цих коштів.
Від Шмигаля і від Гетманцева.
І, звісно, дуже важливо, щоб нам вдалося знизити тиск на економіку. Сам факт існування українського підприємства в цивільному секторі – це і героїзм, насправді. Ну, в тилу, звісно. Я не порівнюю його з людським героїзмом на фронті, але це реально героїзм.
Олександр Крамаренко, економіст, головний редактор видання «Деньги.ua», був у нас в студії. Дуже дякую, що прийшли. За кілька хвилин буде наступний співрозмовник.